От саме, власне, цей протез можна отримати.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні знаходжуся у медичному протезно-ортопедичному підприємстві «Ортотоп» у Полтаві. Комплектуючі ви закуповуєте у виробників. Задача вашого підприємства – все це зібрати і прилаштувати до потреб пацієнта.
Зібрати, прилаштувати і виготовити індивідуальну приймальну гільзу, або, як ми його куксоприймач називаємо.
І вони можуть це отримати безкоштовно.
Можуть отримати безкоштовно завдяки, знову ж, нашій державній програмі. Використати державну програму безкоштовного протезування і реабілітації можуть учасники бойових дій і люди з інвалідністю, а також люди похилого віку і діти з інвалідністю. Для того, щоб людину максимально швидко поставити на протез і навчити ходити, треба, щоб в одному місці було і стаціонарне відділення, і зал реабілітації, і виробництво.
Чи давно вам довелося скористатися послугами цього підприємства? Як це для вас було? Легко чи складно?
Ну, у мене 13 жовтня минулого року була травма, тобто мінно-вибухове поранення було. Я звернувся саме в Ортотоп. Оскільки в мене ампутація тільки правої гомілки, то я вирішив, що це можна зробити в Полтаві. Зі спеціалістом обговорювали всі нюанси стосовно протезу. Він мені там рекомендував, які є варіанти. Вже мильці взагалі на балкон поставив, я на них вже не ходжу. <laughs> Все подобається, що ще сказати. <laughs>
Ну, бажаю вам здоров'я, якнайскорішої адаптації, щоб усе було добре у вас.
Дякую.